Так, все? Доброго вечора, пані та панове. В ефірі «Час депутата». В студії Тетяна Пришляк. Вітаю вас. З першого березня надвірнянців очікує підняття тарифів по двох сферах. Перше – це підняття тарифів на житлово-комунальні послуги, яке пропонує комунальне підприємство «Надвірнянський житловик», а також підняття тарифів на проїзд у міському транспорті до двох гривень. Тому в цій студії у нас депутати, які виступають категорично проти, вони мають на це підстави. Я представляю гостей нашої студії, депутатів Надвірнянської міської ради Володимира Гринішака, керівника фракції, депутатської фракції міській раді від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», та також представника від цієї політичної сили Дмитра Івановича Зеленчука.
Доброго вечора.
Вітаю вас, панове.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, підняття тарифів на пасажирські перевезення. Було проведення громадські слухання, ви там брали активну участь, пане Володимире, будь ласка, чому ви виступаєте проти, які у вас для цього є аргументи, підстави і що, в свою чергу, ви пропонуєте покращити перевізнику самому?
Ну, е, найперше хочу повідомити мешканців міста Надвірна, що перевізник вже, е, починаючи з е, нового року, прагне підняти тариф на, до двох гривень, підняти е, е, перевезення в місті Надвірна. Відповідно, був представлений на розгляд депутатів міської ради, так само він був представлений на громадських слуханнях, аудит щодо собівартості перевезення тарифу і, відповідно, нами був даний аудит вивчений, він був проаналізований і е, з певністю можу стверджувати, що тариф, підняття тарифу до двох гривень є необґрунтованим. Ну і відповідно ми закликали, ми йшли з передвиборчою програмою на вибори до міської ради, і одним із пунктів нашої програми було, що ми не будемо допускати підвищення тарифів необґрунтованих. І відповідно ми, проаналізувавши аудиторський звіт, можемо стверджувати, що він є необґрунтований. Найперше, хотів би зупинитися на деяких фактах стосовно необґрунтованості. Наприклад, в аудиторському звіті були представлені, скажімо, складові собівартості. Одним із таких складових є, наприклад, миття автомобілів, які перевезять транспорт. Тобто маємо ми в даний час в Надвірні працюють десять автомобілів, які перевозять пасажирів. Відповідно з аудиторським звітом ці автомобілі кожного дня миються. На жаль, можемо стверджувати, що це є не так, що е, Автомобілі не миються як мінімум, я думаю, що два і три дня, а інколи, можливо, і більше, наприклад, коли сприятливі погодні умови. Тому е, суму, яку вони закладають, стоїть е, друга е, в складовій собівартості, і вона явно є завищеною. Наприклад, за нашими підрахунками ми можемо зекономити сімдесят-вісімдесят тисяч гривень е, для того, щоб зменшувати цей тариф. Другою такою складовою є це неправдиві дані перевізника щодо відстаней, які вони долають для того, щоб перевозити людей. Скажімо, такий факт, що ми маємо відстань, яку декларує перевізник, з Руднєва до лісокомбінату сім і дев'ять кілометрів, тобто майже вісім. Насправді ця цифра становить три і вісім кілометрів, тобто практично в два рази аудиторський звіт, тобто подає нам інформацію, яка не відповідає дійсності. І це практично по, по всіх напрямках: Руднєва, Ломоносова, Руднєва, ен пе зе. Мало того, що в аудиторському звіті взагалі не згадується перевезення, які здійснюються, наприклад, з центру міста. Це центр лісокомбінат, центр ен пе зе і центр торговиця. Так? Відповідно, відстані там ще менше, тому що відстань до, з Руднєва до центру практично два кілометри. І ми маємо таку ситуацію, що, скажімо, за перевезення з центру до лісокомбінату відстань становить два і три кілометри. Перевізник бере зараз півтора гривні і, ну, пропонує збільшити це до двох гривень. І така ситуація виходить, що ну, порахувавши, скільки пасажирів він перевозить, ми маємо, що один, пасаж... один кілометр йому виходить десять гривень. Так? Тобто це величезні, ну, завищена величезна інформація, і, відповідно, вона є зовсім неправдивою. От, і е, так само ми маємо деякі факти, що взагалі деякі перевезення не здійснюються. Наприклад, в аудиторському звіті є маршрут, який називається «Поліклініка Торговиця». Тобто, я думаю, не секрет ні для кого, що такого маршруту в Надвірні не існує. І, відповідно, цей е, маршрут входить в тариф.
Угу.
Тому, враховуючи ці всі дані, ми вважаємо, що є ще величезний запас для того, щоб е, перевізник надавав послуги по півтора гривні. Ба навіть, скажімо, ті е, перевезення, що він здійснює з центру міста, є всі е, умови говорити про те, що вони повинні бути меншими, так? Наприклад, гривню або гривню двадцять п'ять. Відповідно, ми будемо піднімати питання для того, щоб е, надали нам е, вичерпну інформацію, скажімо, можливо, інший аудит було проведений, чи якась незалежна експертиза, чи комісія для того, щоб переглянути навіть існуючий тариф в, е, в сторону зменшення.
Угу. Тариф, що зараз діє е, в гривень п'ятдесят, так? Е, діє з першого серпня дві тисячі десятого року, і в нас є один підприємець, який якраз здійснює перев-, автобусні перевезення, так, на основі конкурсу. Це є підприємець Кипещук.
Ну і ми маємо ще одного перевізника, тобто двоє перевізників здійснюють перевезення. Це ес пе де Кипещук, так як ви сказали, і ес пе де Шуніна.
Угу.
Е, Підсумок громадських слухань, на яких ви брали участь, які проходили тридцять першого січня цього року, ви висунули деякі вимоги. Протокольні рішення були прийняті, так? Вже є щось виконано. Наприклад, от ви просили, пропонували постійній депутатській комісії провести моніторинг маршрутів, звернути увагу на, на обілечення пасажирів, вічливість водіїв. Такі от речі, моніторинг такий проводилися вже депутатами?
Ну, ми просили комісію, щоб вони провели певну роботу.
Угу.
Наскільки я знаю, ну, я не знаю точно, чи були рекомендації комісії, але, наприклад, питання з обілечуванням, тобто частково вирішене, тому що вже є факти про те, що ну, людям не відмовляють в наданні квитків.
Угу.
І, можливо, воно пов'язано якраз з нашим зверненням. Щодо ввічливості, звичайно, що за один день це питання, ну, неможливо вирішити, тут потрібно якийсь або системніший підхід, але як мінімум ми будемо просити, щоб такі рекомендації були направлені і вони виконалися.
Угу.
І будемо просити мешканців міста Надвірну у випадку, якщо будуть порушення того, що, скажімо, не дай Бог, перевізники, водії змушують, поводять себе неадекватно до пасажирів, будемо просити, щоб вони зверталися до депутатів міської ради чи безпосередньо в адміністрацію міської ради з такими пропозиціями, що є такі порушення.
Пасажирів.
І відповідно ми вже будемо реагувати, тому що якщо ми хочемо будувати європейське місто, відповідно ми повинні відповідно поводитися по-європейськи.
Основна частина пасажирів – це все ж таки студенти і школярі, які добираються з різних кінців міста, студенти нашого Надвірнянського коледжу. І якраз на громадських слуханнях пропонувалося ввести абонентські квитки. Що на рахунок цього думають перевізники? Місячні абонентські квитки, які би могли здешевити вартість проїзду для тих студентів, чи навіть я знаю, що у Львові є студентські абонентські, тобто, пред'являючи студент, студентський квиток, студент будь-якого вузу може придбати за нижчою ціною абонентський квиток на місячний переїзд в транспорті.
На громадських слуханнях в присутності перевізників ми звернулися до них, сказали, щоб вони надали нам пропозиції стосовно того, яким чином можна зробити якісь ці абонементи. І е, перевізник підтримав дане рішення, тобто він сказав, що це дуже хороша думка. І е, з однієї сторони для них це можливість акумулювати якісь кошти для, е, наприклад, місячної плати, наприклад, проводилася одноразово, це додаткові, напевно, акумуляційні кошти для них. І вони сказали, що це питання вони вивчать, тому що е, вони не готові були сказати нам, чи, наскільки це реально для них, для теперішніх умов зробити. Але ми е, на громадських слуханнях дали однозначно зрозуміти, що ми будемо захищати найменш вразливі е, мешканців міста стосовно підняття тарифів чи взагалі цієї плати, і будемо просити для того, щоб як мінімум, скажімо, найбідніші верстви населення, скажімо, студентів захистити для того, щоб вони могли зекономити, наприклад, купивши такі багаторазові квитки, абоненти.
Угу. Значить, підня... підняття тарифів планується десь на початку березня, так? З першого березня це має прийняти сесія, яка буде чергова сесія міської ради.
Так. Так, так.
Які подальші дії комісії, яка розглядає це питання, зокрема вашої фракції, до сесії?
Ну, найперше, ми зверталися до депутатів неодноразово, ми піднімали це питання на депутатських комісіях, в тому числі на бюджетній. У мене от у руках є е, звернення до депутатів Надвірнянської міської ради про те, що тариф є необґрунтований, з підтримкою того, що е, не голосувати за, е, півтора, ну, за підняття тарифів до двох гривень. Е, так само ми просимо е, ну, е, переглянути тарифи, можливо, інші перевезення, скажімо, з центру міста, бо ми вважаємо, що дійсно є абсурд, коли, наприклад, до Делятина е, відстань становить тринадцять кілометрів і пасажири платять три гривні, так? А з центру до лісокомбінату, де є відстань два кілометри, люди будуть платити дві гривні. Ну, я думаю, що це є якась невідповідність пропорцій і дуже смішно.
Невідповідність.
Наприклад, людям буде вигідніше, <laughs> скажімо, їздити в Делятин, ніж на лісокомбінат. Ну і враховуючи ці всі факти, ми будемо звертатися до депутатів, будемо просити, щоб вони, ну, якось логічніше підійшли до цього питання і прислухалися до нас.
Угу. Наша наступна...
Я, я би ще е, сказав у даній ситуації, що тарифи, якщо піднімаються, то повинні, повинна підніматися і якість перевезення пасажирів.
Ага, прошу, Дмитро Іванович.
От можна, ну, любий скаже, що е, перевізники не дотримуються графіку перевезення. Це дуже питання таке болюче. І е, перезавантаження цих транспортних засобів настільки велике, що тут навіть не можна говорити про е, якість перевезення, тому що якщо там може вміститися п'ятнадцять чи вісімнадцять чоловік, в цьому транспорті <clears throat> може бути і двадцять п'ять, і тридцять чоловік, а це є якість. І я вважаю, що на це депутати теж звернуть увагу, і така інформація поступить до перевозчика, який, я думаю, прийме міри.
Угу. Ну, я звертаюся насамперед до наших глядачів, що ви теж маєте право активно брати участь у обговореннях підняття тарифів. Нагадаю, що в нашій студії депутат від фракції «Свободи» Володимир Гринішак та Дмитро Зеленчук. І наша наступна тема – це підняття тарифів на комунальні послуги. Аж тут нашим надвірнянцям стає дуже цікаво, оскільки комунальне підприємство «Надвірнянський житловик», який ініціює це підняття, Посилається на чинну постанову Кабінету міністрів, яка від першого червня дві тисячі одинадцятого року про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Було проведено громадські слухання по всіх вулицях, по кожному багатоквартирному, багатоповерховому будинку. На жаль, ми на цих слуханнях не були, ми не можемо щось показати, але я знаю думки людей, в основному це люди, пенсіонери, які кажуть, що вони платять і так забагато, і навіть на ту ціну, яка зараз є, якісних послуг вони не отримують. Ваша політична сила теж виступає проти, категорично проти підняття тарифів. Будь ласка, Дмитро Іванович, Володя, якщо можна по цьому питанню.
Давай, Володя, починай.
Ну, найперше, я би хотів починати е, з громадських слухань, тому що ми маємо <clears throat> факт того, що е, дійсно міська рада провела громадські слухання побудинково, але дещо в ском-, скомканому режимі, але враховуючи те, що, на жаль, е, активність мешканців міста Надвірна бажає краще, можливо, це пов'язано з тим, що була проведена дуже погана робота стосовно інформування мешканців міста, про це ми неодноразово говорили, і керівництво ка-, е, комунального підприємства Надвірнянський житловик, і представникам Надвірнянської міської ради. Скажімо, люди не отримували матеріали на руки, щоб можна було подивитися, а не отримувати всю інформацію на слух, що дуже ва-, важко. Так? Е, громадські слухання проводилися в холодних приміщеннях, що також, ну, я думаю, що є недопустимо. Е, відповідно, як-, деякі слухання, е, затримувалися і до двох, і до трьох годин, і це, це звичайно, що впливало на якість проведення громадських слухань. Ну і, е, однозначно на громадських слуханнях всі мешканці говорили про те, що є факт надання як-, неякісних послуг.
І взагалі послуг.
А якщо або взагалі як таких послуг.
Так.
Тобто люди платять за, е, певний перелік послуг, які затверджені ще в дві тисячі восьмому році, їх, я нагадаю, вісім, е, дев'ять, перепрошую, з, е, обслуговуванням ліфтів є десять, і відповідно, е, з тих, е, десяти чи дев'яти послуг реально виконується декілька. І всі інші послуги просто не надаються. І відповідно логічне запитання мешканців і депутатів міста, е, чому вони не надаються, якщо не надаються, чому з них з-, е, беруться гроші. От, і відповідно, враховуючи це все, тобто, е, ми повинні думати, е, про зміну яких, е, якихось, е, ну,
Підходів.
Так.
підходів до цього всього. Е, і я думаю, що Дмитро Іванович більше розкаже про, е, ті факти, коли, е, просто, е, комунальне підприємство, е, нахабно, е, вимагало гроші про те, що послуги не були надані.
Угу. Дмитро Іванович, будь ласка.
От, е, дивіться, всі ці е, проходили слухання, вони були, я би сказав, непрозорі. Зі сторони житловика не було конкретно сказано, що, от, шановні громадяни, от ми надаємо вісім послуг. Будь ласка, проявляйте ініціативу, ми їх е, вам даємо якісно, нормально. А вони так, ми оці половина додатково вам даємо, а от оці обов'язково.
Обов'язково.
І от, виходить така картина, що є такі послуги, що вони не, не дають, а люди звертаються письмово до них, що ви не надаєте і е, ну, з нас не отримуєте гроші, вони можуть роками е, кожен місяць е, давати ці квитанції, щоб це заплатити.
Всі кошти нараховувати.
Ви можете собі уявити, що е, яка ситуація, як до мене звернулося двоє вже таких старших людей за сімдесят, і кажуть, що нам ці послуги не надають, а вже більше як три роки вимагають оплати, і вже набралося більше як п'ятсот гривень, а ми пенсіонери, грошей немає. Я думав, що це питання я підключуся та й рішиться, ну, як повинно бути. Що ви думаєте? Я звернувся, спочатку я про... зробив обстеження цього будинку. Там дійсно не було слідів, щоб хтось давав якісь послуги. Я звернувся.
Про які послуги йде мова, Дмитро Іванович?
Е, послуги, давайте. Е, так, я от, в мене є е, їхні заяви. От бачите, от я підчеркнув, житлові послуги не надаються. Житлові послуги не надаються. Житлові послуги.